Думаю, цей відеоролик буде доволі неочікуваним, але я його записую. Ви можете переглянути, що зараз я знаходжуся дещо на іншій біржі, а не на BINARIUM. І зараз я все поясню чому. Одразу кажу, з BINARIUM я не уходив, кошти я з BINARIUM не виводив, і з BINARIUM я так само там торгую і так само там продовжую і буду продовжувати торгувати. Тобто просто мені захотілося спробувати чогось нового, мені якось знайомий, ну як знайомий, друг мій, можна вже сказати, сказав, що є ось така біржа, я на ній там останнім часом торгую, туди-сюди. Я думаю, ну давай залечу, теж попробую. Він казав, що тут багато різних пар є, тому я думаю, теж спробую. Ось. Думаю, окей. Візьму я, зареєструю аккаунт, давненько я зареєстрував аккаунт ще в тому році і торгував на іншому аккаунті потрошку, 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 потрошку. І ось у, якщо мені пам'ять не змінює, вісімнадцятого виходить грудня я зробив поповнення на чотириста тисяч гривень прямо сюди, прямо на цю біржу. Тобто я поторгував на іншому аккаунті, у мене був аккаунт без верифікації ще тоді, я просто тоді зробив депозит криптовалютою, поторгував, подивився, що біржа виводить, ну тобто пройшов верифікацію там туди-сюди. Потім я той аккаунт закрив, зробив депозит іншим методом, ну теж криптою, але іншим методом, задепонував кошти і одразу закинув чотириста тисяч гривень, щоб комфортно починати торгувати. Друзі, я кажу, я не уходжу з BINARIUM, я не буду припиняти торгівлю на BINARIUM, зараз я на ньому продовжую торгувати. Просто мені цікаво пробувати щось нове, і зараз я прийшов на біржу Quotex. Якщо вам теж цікаво, ви теж хочете спробувати тут поторгувати, то можете це зробити, використавши посилання нижче. Посилання в описі цього відеоролику і посилання в закріпленому коментарі приведуть вас на біржу Quotex, можете на ній також зареєструватися і також починати торгувати, як і я. Зараз я все одно продовжую торгувати і видавати угоди на BINARIUM, проте цей відеоролик з технічним аналізом, з торгівлею на о ті сі парах і на о ті сі котируваннях саме я хочу провести прямо тут, прямо на Quotex. Тому приступимо. Друзі, зараз я відкриваю ю ес ді бі ар ел, тобто це я відкриваю до бразильської валюти, ю ес ді до бразильської валюти, так. Чесно, тут дуже багато інших валют, це мені, ну, дуже подобається, тут, типу, дуже-дуже багато прям інших валют, не таких, як на BINARIUM, тому я тут і торгую. Ну, просто мені цікаво торгувати якісь інші пари, можливо, вони якось по-іншому себе поводять, тому ми будемо це пробувати. Друзі, що ми тут бачимо? Ми тут бачимо ситуацію, давайте зараз я вам її продемонструю, ситуацію на однохвилинному таймфреймі можемо цю гарне подивитися і відкритися, наскільки виходить у нас баланс триста дев'яносто вісім. Давайте на три п'ятсот відкриємося, трош, трішки нижче менше ніж один відсоток, відкриємося. До речі, тут що прикольно, можна обирати час експірації самотужки, тобто який хочеш. Я на п'ять хвилин відкриюся, як я звик, блін, хотів відкритися нижче, дивіться, ось тут хотів відкритися, відкрився тут. Так, тобто тут прикольно, що можна час експірації обирати різний. Чесно, друзі, ми, якщо ви будете теж торгувати на цій біржі, будемо разом з нею знайомитися. Тому що буду з вами чесний, як я кажу, я вам завжди чесний, від вас нічого не приховую. Ну, я тут взагалі ще не свій. Тобто, у мене, чесно, зараз враження, як я в літаку, тому що я поторгував там в грудні, можливо, ще трошки раніше, в грудні зробив депозит, забив, ну, забив, не торгував, і ось зараз у мене яке, десяте лютого, правильно, вже одинадцяте, так, я торгую на Quotex, спробувати вирішив, вирішив закинути сюди кошти, ну, я пам'ятаю, що я туди закинув кошти, да, і вирішив зайти вже поторгувати, тому що якось руки не доходили, торгував на BINARIUM, ось. Але, в принципі, я перевірив вивід на біржі, це все, що мені було треба. Тому далі я просто вже відкрив угоду. Дивіться, що у нас по аналізу, що у нас тут по технічному аналізу. Давайте я вам все продемонструю без проблем, мені, в принципі, не складно. Одразу можемо відокремити чіткий рух донизу. Ми можемо це спершу переглянути і відокремити. Давайте відокремимо наш нахильний рівень супротиву. Ми можемо подивитися, що у нас ось тут є наш рівень супротиву, від котрого ми з вами відштовхувалися. Тобто ми можемо подивитися, що ось тут, ось тут і ось тут ми маємо відпрацьовувати. Ми відпрацювали від нашого нахильного рівня супротиву і пішли ось тут нижче. Далі ми відпрацювали, давайте відокремимо це білим кольором. Відпрацювали від нашого рівня супротиву ось тут і пішли ще нижче. І ось тут також в цьому моменті я очікую, що ми маємо відпрацьовувати і рухатися ще нижче, ніж наш нахильний рівень супротиву, тобто нижче, ніж наша точка входу. Також дуже важливим моментом є, давайте однохвилинний таймфрейм відкриємо, і ми переглянемо, що останнім часом е, дана валютна пара просто лється вниз, просто лється, лється, лється без кінця. Ви бачите, ми спадаємо, спадаємо, спадаємо все нижче і нижче, що свідчить про те, що в пріоритеті ми вже будемо розглядати рух донизу. Знову ж таки, це о ті сі котирування, це о ті сі пара, тому тут ризики підвищені, але, але, але я все одно на ній торгую, і зараз на о ті сі парах я розумію, що можна заробляти кошти, і потрошку-потрошку я хочу також починати видавати вам сигнали і по о ті сі котируванням теж. Тобто ми маємо тут низхідний тренд плюс локальний рівень супротиву, від котрого ми відштовхуємося донизу. Знову ж таки, хто не зрозумів, ось давайте вам ще раз намалюю наш локальний рівень супротиву, від котрого я очікую відбиття, як було це ось в цих двох моментах, я ось тут, ось тут, да, теж очікую, що ми маємо з вами піти донизу. Тому ми відчиняємося донизу по ю ес ді бі ар ел на о ті сі котируваннях прямо зараз на біржі Quotex. Чесно, друзі, кажу, поки що мені біржа подобається і, в принципі, вона доволі непогано виглядає. Тому я, в принципі, думаю, буду продовжувати на ній торгувати іноді також, але здебільшого зараз я роблю свої угоди на BINARIUM. Все одно повністю переходити, поки я точно не збираюся, але не знаю, можливо, це колись буде. Якщо вам, кажу ж, якщо вам по кайфу, Нижче посилання на Quotex, на ось цю біржу, можете зареєструватися. Це офіційне посилання, можете зареєструватися, пройти реєстрацію, і ви також зможете без проблем торгувати, як я на Quotex. І, в принципі, ну, не знаю. Біржа дуже крута, мені вона подобається тим, що тут багатий функціонал. Та? Функціонал тут побільше, ніж на binarium, але мені на binarium подобається підтримка. Чесно, з підтримкою я тут ще не комунікував, але мені головне було вивід. Тобто підтримка, ну так, це важливо, але мені в першу чергу треба вивід зробити. Я зробив вивід коштів, я їх виводив, мені все вивело, все окей, я скажу ж, зробив депозит ще раз криптою, і наступний раз буду виводити криптою. Ось у мене на реальному рахунку, як ви бачите, знову ж таки, на реальному. Тобто я демонструю вам, як є, ділюся з вами тим, як воно є. У мене реальний рахунок триста дев'яносто чотири тисячі гривень. У мене не демо-рахунок, тобто я не торгую на демо-рахунку, тому що я рахую, що якщо я е, кажу, що я там якийсь крутий трейдер, да, ну не, не хочу бути прям настільки круто про себе говорити, да, але якщо я вам розповідаю і кажу, що вас я можу чомусь навчити, то я маю теж ризикувати своїми коштами і торгувати тільки на реальному рахунку. Тому я не використовую демо і, як бачите, торгую на реальному. Ось можна переключитися, щоб ви переглянули, да? Ось дивіться, бац, демо, типу я перемкнувся на демо, і це демо рахунок. Я так само можу відкрити ту угоду, але бачите, я ж, ну, я просто рандомно клікну, тому що це демо, мені на нього байдуже. Мій рахунок реальний, я торгую на реальному рахунку, і саме на реальному рахунку я і планую так само, як і на binarium, на Quotex заробляти кошти. Тому, знову ж таки, друзі, кому цікаво, посилання в описі, в принципі, можете теж пробувати, теж торгувати. Функціонал схожий, але він набагато багатший, я скажу вам так, ніж на binarium. Тому що, ну, тут банально просто більше кнопочок, скажімо, можна поклацати. По ю ес ді бі ар ел, скажіть мені, будь ласка, лишається, дивіться, друзі, п'ять секунд, п'ять секунд, і не зрозуміла просто ситуація, що у нас буде. Тому що дуже волатильний графік. Ні, мінус. Все-таки мінус, так? Да, бачите, мінус нам пише, нам пише по ю ес ді бі ар ел мінус. Е, дивіться, що ми робимо? Ми просто робимо перекриття, перекриття. Е, то ми заходимо на три п'ятсот, зараз на сім, ікс два зайдемо, тому що у нас дуже велика дохідність. Тобто, подивіться, у нас дохідність дев'яносто три відсотки, і ми з дев'яносто три відсотковою дохідністю спокійно можемо е, забрати плюс по ю ес ді бі ар ел і, в принципі, вийти в профіт з даної угоди. Реально, біржа непогана, буду вам показувати, якщо я буду далі, ну, і сто відсотків буду далі продовжувати, тому що я вже вирішив, я задепонував кошти. Я вам кажу чесно, друзі, я дуже багато різних бірж спробував. Я всі біржі, от всі біржі, котрі ви знаєте, я пробував. Всі там Binomo, Pocket Option, я не знаю, давним-давно ще там, ну не те, що давним-давно, давним-давно вона була популярна, я її теж пробував, ай кью Option там ще знаєте, якщо ви... Ну, мені все не подобається, реально. Там інтерфейс поганий, там погані відгуки я чув, там спробував вивід, там воно якось довго йде вивід, там ще щось, там мені підтримка не подобається. Ось. Мені подобався binarium. Мені сподобався binarium, я почав торгувати на binarium.
Зараз Quotex мені порадив Кент, і я зайшов сам, подивився, думаю, блін, ну реально прикольна біржа і прикольний інтерфейс. Дуже, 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 друзі, багато тут кнопок, дуже багатий функціонал, тому також буду на Quotex пробувати і продовжувати також торгувати. Буду торгувати, тобто, на двох біржах. Паралельно на Quotex, паралельно на binarium, як я і роблю це зараз, як я вам даю сигнали. До речі, друзі, тут, типу, є така темка прикольна, гляньте, турніри. Просто хочу вам продемонструвати. Чесно, я ще не приймаю участь, але я, можливо, буду приймати. Тобто турнір Crazy Wednesday, да, наприклад. Деталі. Тобто нам треба зробити внесок десять доларів, і якщо ми, дивіться, розподіл призового фонду, якщо ми зробимо внесок десять доларів, це, типу, для того, щоб ми приєдналися. Якщо наша угода, я так розумію, що нам просто треба торгувати, і що, хто в ітозі, я так розумію, заробить більш всього коштів, так, то отримає приз. Тобто перше місце, хто більше всього коштів роз, ну, заробить, так, отримає півторушку баксів. Да? Тобто з десяти баксів можна підняти свій балік до півторушки, по суті. Да, навіть, навіть якщо ти навіть саме погане призове місце займеш, ти п'ятсот отримаєш. Це дуже гарно, мені здається. Мені здається, це дуже гарно і виплата, дивіться, протягом двадцяти чотирьох годин, тому я думаю, я буду приймати участь, і це реально прикольно. Бачите, турнір – це змагання між трейдерами на платформі. На початку турніру всі учасники отримують однакову кількість номінальних одиниць. На свої персональні... Ага, тобто нам видають баланс, так? У нас тут, я так зрозумів, з'явиться якийсь додатковий баланс, і е, ми з вами, ми з вами, виходить, отримаємо... Угу. Прикольно, прикольно, реально прикольно. Ми з вами, типу, отримуємо якийсь бонус. Якийсь приємний бонус, виходить, хто просто більше всього наторгує, отримує призове місце і отримує, відповідно, виплату у, я так розумію, прямо на рахунок отримує виплату, мені здається. Тому, мені здається, це реально круто і, в принципі, можна приймати в такому участь, тому що, бачите, тут їх багато, дивіться, буде, е, скільки? А, сьогодні починається Crazy Wednesday, чи завтра, потім до початку три дні, бачите, three days, Free Friday. Ага, ну тут, тут дуже багато учасників, дивіться, тут шансів менше. Ось тут можна приймати участь. Тут... А, ну тут більше учасників, бачите, тому що тут нуль доларів, а тут типу десять. десять бояться люди вносити, сімдесят п'ять людей тільки ризикує. Я, до речі, можливо, зайду сюди, мені здається, у мене є шанси. Далі, Weekend Battle, три ка доларів, один долар внесок, двісті два учасники. Ага. Ну, дуже прикольно, типу, мені здається, це реально прикольна тема. Бачите, ось тут можна подивитися деталі. Ага, дивіться, тут був один долар внесок, якийсь тип підняв тисячу триста баксів. Ну, прикольно. Сідор. Що це таке? Білорусь, напевно, да?
Ага, Пакистан, Пакистан, що це, Філіппіни, чи гадки немає, що це. Індонезія або, не знаю, Балі, хто що там може. Ну, а, чути Балі, це вже є Індонезія. Коротше, ви зрозуміли. Дуже багато прикольних приколюх. Тут дуже багато трейдерів, але, друзі, якщо що, якщо ви думаєте, що це якась біржа, типу там просто не було, не було і вона з'явилася, то ні. Це теж одна з крутіших бірж, просто вони популярні в азійському регіоні, азіатському регіоні. Тобто вони популярні в Індонезії, там в Латинській Америці вони ще популярні, вони популярні в Індії, ну тобто по Азії і по Латинській Америці вони е, суперпопулярні. Не знаю, в Африці вони працюють чи ні, але ось, е, як я розумію, не так давно, мені здається, у них з'явилася українська мова на біржі, можна бачити на повністю нашій рідній мові, просто дивитися і торгувати на терміналі дуже, в принципі, комфортно. Тому будемо пробувати, будемо дивитися. Хто хоче, можете знову ж таки реєструватися нижче за посиланням і також разом зі мною приєднатися до торгівлі, разом зі мною починати роздивлятися інтерфейс, починати дивитися всякі прикольчики на цій біржі, можливо, знаходити якісь нові нюанси і так далі, і так далі, і так далі. Опа! А ми що, плюсик ще добираємо? Ляпс! Опа! пі ен ел, дивіться, тринадцять п'ятсот десять. Тобто ми можемо переглянути, у, ля, так це диви, тут вообще ціна закриття, ціна відкриття, час відкриття, час за-, ну да, це, в принципі, на BINARIUM теж є. А, різницю пише, до речі, пише різницю, чотири пункти ми закрилися. Прикольно, прикольно. Торгова пара ю ес ді бі ар ел о ті сі. Ну, прикольно, в принципі. Забираємо ми з вами плюсик і, бачите, з цієї угоди ми в ітозі, е, перекрилися і забрали плюс. Тому реально крута біржа, ну, мені подобається поки що, я буду пробувати, знову ж таки. Я думаю, ви розумієте серйозність моїх намірів, коли, намірів, коли я вніс чотириста тисяч гривень на депозит, я думаю, ви розумієте, що це для мене теж немалі, звісно, кошти, типу, ну, я не знаю, можна машину непогано купити за такі бабки, ну, серйозно. Тому, друзі, розумійте, що, ну, таку непогану середнякову, скажімо, так, кожному своє, звісно ж таки, але я думаю, ви розумієте, що коли чотириста тисяч людина депонує, у неї наміри серйозні. Тому будемо торгувати, будемо роздивлятися, будемо дивитися, як працює біржа. Давайте підведемо підсумки по сьогоднішньому відеоролику. За це відео ми заробили три тисячі десять гривень. Так, не скажу, що це якісь великі кошти, але прибуток є прибуток. Його варто завжди вміти вчасно, головне вчасно фіксувати. Плюсом ми мінімально пробіглися по новій біржі, я вам мінімально показав, поклацав деякі кнопки. Можливо, зроблю огляд на цю біржу і буду сто відсотків продовжувати на ній торгувати. Але знову ж таки, друзі, я з BINARIUM нікуди не уходжу. BINARIUM Моя на, наразі навіть, можливо, основна біржа, я точно можу сказати, поки що. Ось, на Quotex поки що повноцінно я точно переходити не буду, проте буду намагатися торгувати паралельно і там, і тут. Просто реально на Quotex, як мінімум, що вже є перевагою, як мені здається, тут прям дуже-дуже багато пар, бачите? Ну прям про- просто жесть, як, ну гляньте, тут дуже і багато, мені здається, більше, ніж на BINARIUM. Причому є якісь, знаєте, ю ес ді пі ейч пі, тобто ю ес ді до філіппінського фіг зна що, то філіппінське, да? Ну нам же, нам по факту байдуже, яку ми пару торгуємо. Нам головне, щоб нам була гарна дохідність і гарна ситуація на парі. Після чого ми забирали плюс. Все максимально просто. Тому, друзі, якось так, в принципі, думаю, все пояснив, все гарно розібрали. Друзі, бажаю вам всього найкращого. Якщо ви хочете отримати навчання і угоди по технічному аналізу, то ласкаво просимо до мого телеграм-каналу. Переходьте, без проблем розбирайтеся в трейдингу і навчайтеся реально прикольним, крутим деталям, крутим нюансам, котрим ви, ну, банально не зможете володіти, якщо ви не будете практикуватися і не будете дивитися більше навчального матеріалу. Тому переходьте до мене в канали, там реально корисна інформація, всі посилання будуть в описі. Реєстрація на Quotex буде також за посиланням в описі. Друзі, всім бажаю всього найкращого, всім до побачення.